Після початку повномасштабної війни безпілотники стали очима і зброєю української армії. Вони рятують життя, допомагають нищити ворога, дають перевагу там, де інші засоби не працюють. У березні дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада виділяє Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України тридцять мільярдів гривень для закупівлі безпілотних літальних апаратів. Це мало б суттєво посилити обороноздатність держави. Але замість допомоги фронту для декого ці кошти стали джерелом наживи. Керівник одного з департаментів Держспецзв'язку, відповідальний за закупівлю дронів, вирішує розтратити частину виділеної суми на користь обраних компаній. Їх контролює брат підприємиці, з якою посадовця пов'язують тісні ділові стосунки та кількарічна співпраця. Вони домовляються, ціни на дрони штучно завищують, а маржа дістається учасникам оборудки. До схеми залучають заступника керівника департаменту, а також фінансового директора групи компаній. Фактичний власник компанії повідомляє дружині про залучення до продажу дронів для Держспецзв'язку.